Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. 15-річний півзахисник Руха Олег Дзюринець дебютував в українській прем'єр-лізі. На 90-й хвилині матчу другого туру УПЛ з «Динамо» півзахисник львівського клубу вийшов на поле замість Юрія Купини. Олег Дзюринець став першим в історії гравцем 2010 року народження, який зіграв у матчі УПЛ. Вихованець Руха народився 23 липня 2010 року і на момент дебюту йому було 15 років і 17 днів. Таким чином він став наймолодшим гравцем в історії вищого дивізіону чемпіонату України. Дзюринець побив рекорд півзахисника «Металіста» Кирила Дігтяря, який 3 травня 2023 року дебютував у матчі 24-го туру УПЛ сезону 2023-24 з Дніпром-1. У минулому сезоні Олег Дзюринець виступав за команди Ю-15 та Ю-16 «Руха» у дитячо-юнацькій футбольній лізі. У 24 матчах він провів на полі 1425 хвилин та забив 16 голів, один з яких з пенальті. Центральний захисник Олександрії Мігель Кампос отримав п'ятиматчеву дискваліфікацію після вилучення у матчі першого туру УПЛ проти Кудрівки. Інформація про це була опублікована на сайті Української прем'єр-ліги. Ім'я 28-річного португальського центрального захисника Олександрії внесено до списку футболістів, відсторонених від участі у матчах УПЛ. Зазначено, що Кампос пропустить наступні 5 ігор свого клубу у чемпіонаті України. 3 серпня 2025 року у матчі Кудрівка-Олександрія на 87-й хвилині гри Мігель Кампос отримав пряму червону картку. Головний арбітр матчу Євген Цибулька показав червону картку за удар ногою в обличчя суперника після ігрового зіткнення. На повторі було чітко видно, що гравець Олександрії навмисно зробив цей удар. Після цього епізоду Кампос також взяв участь у сутичці з гравцями Кудрівки до того, як покинув межі поля. Форвард «Шахтаря» Ласіна Траоре пропустить близько 5 місяців через травму. Про це повідомив журналіст Дмитро Вінков. Зазначено, що у матчі першого туру УПЛ проти «Епіцентра» Траоре отримав травму квадрицепса. На нього тепер очікує оперативне лікування. Також зазначено, що ще близько 2 тижнів пропустить вінгер гірників Кевін, який травмувався у матчі кваліфікації Ліги Європи з Бешикташем. Український захисник Евертона Віталій Миколенко отримав пошкодження у товариському матчі з Ромою. 26-річний лівий захисник Ірисок розпочав гру проти римського клубу у стартовому складі команди, проте вже на 11-й хвилині гри його замінив Адам Азну. За інформацією Ліверпуль Ешо, перед своєю заміною Миколенко опинився на газоні. Після цього він відразу зробив жест рукою, яким свідчив, що йому потрібно залишити поле. Покидаючи газон стадіону, український Фулбек накульгував. Матч Евертон-Рома проходив на новому стадіоні англійського клубу Бремлі Мур Док. Ця гра стала дебютною для першої команди ірисок на новій арені. Гориця підписала захисника Зорі Жана Тронтеля. 25-річний словенець буде виступати за хорватський клуб на правах оренди. Нагадаємо, що Зоря підписала Тронтеля влітку 2024 року. У минулому сезоні Жан зіграв 27 матчів без результативних дій. Півзахисник Вереса Ростислав Баран перейшов у Поділля на правах оренди. Угода розрахована на один рік. Баран провів 4 матчі за Верес в УПЛ. Також він виступав за Верес Ю-19. В його активі 51 матч за команду і забив один гол. 22-річний нігерійський форвард Пітер Ітодо перейшов з албанського «Динамо Сіті» у «Металіст 1925». Зазначено, що контракт гравця розрахований на 4 роки. Фінансові деталі не розголошуються. Минулого сезону нападник забив 21 гол та зробив 5 асистів у 33 матчах за клуб. Раніше футболіст також грав за команду «Люзі 2008». На його рахунку 19 забитих м'ячів у 35 іграх. Трансфермаркт оцінює Ітодо в 1 мільйон євро. Олександрія оголосила про підписання захисника «Шахтаря» Миколи Огаркова. 20-річний українець приєднався до містян на правах оренди, яка розрахована до 30 червня 2026 року. Також Олександрія має опцію викупу. Основна позиція Миколи є центр оборони. Також він може зіграти на лівому фланзі. Огарков є вихованцем «Шахтаря». Він провів в клубі всю професійну кар'єру та зіграв 16 хвилин за основну команду у матчі 30-го туру УПЛ 2024-25 проти Руха. Минулого сезону Микола провів 31 гру на молодіжному рівні, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Рух остаточно фіналізував перехід свого центрального захисника Віталія Романа в Лехію, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, польський клуб заплатить за 22-річного українця 700 тисяч євро. Роман починав свою кар'єру в Карпатах. У 2021 році перебрався до Руха. З того часу він забив один гол та віддав один асист у 86 матчах. Вінгер «Шахтаря» Кевін перебуває у сфері інтересів Наполі, однак наразі у клубу є інші пріоритети на трансферному ринку, повідомляє Альфредо Педула. Зараз керівництво зосереджене на підсиленні флангів оборони. Ведуться переговори щодо Хуанго Санчеса з Севільї та Мігеля Гутьєрреса з Жирони. Тільки після цього Наполі розгляне можливість підписання ще одного вінгера, який може стати 22-річний бразилець. На думку джерела, аби зацікавити донечан, чинному чемпіону Італії доведеться запропонувати понад 40 мільйонів євро. Нагадаємо, за чутками нещодавно гірники відхилили пропозицію Фулгема на суму близько 40 мільйонів євро з врахуванням бонусів. На рахунку Кевіна з моменту переходу у «Шахтар» 15 голів та 9 результативних передач у 53 матчах.
Бенфіка розглядає варіант підписання півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Як повідомляє Централ Бенфіка, українець входить до шорт-листа клубу на заміну Жоау Феліксу, трансфер якого з Челсі не відбувся. 22-річний Судаков минулого сезону був ключовим гравцем Шахтаря та збірної України. У 37 матчах він забив 15 голів і віддав 6 результативних передач на клубному рівні. Нагадаємо, за Бенфіку вже виступає український голкіпер Анатолій Трубін, який перебрався саме з Шахтаря. Лівий фулбек Греміо Ю-20 Педріньо зацікавив Шахтар, повідомляє портал Ду Гремста. Український клуб останніми днями цікавився ситуацією 18-річного бразильця та уважно стежить за його прогресом. Офіційної пропозиції щодо трансферу гравця гірники ще не робили. Греміо не поспішає вести перемовини щодо переходу футболіста. У 27 матчах за Греміо Ю-20 Педріньо забив 3 голи та зробив 3 асисти. Вихованець молодіжної академії Греміо на початку сезону вже долучався до першої команди. Шахтар може підписати правого вінгера Сан-Паулу Лукаса Ферейру, повідомляє Глобо Еспорт. Гірники запропонували 8 мільйонів євро за 19-річного бразильця. Очікується, що найближчим часом продаж буде завершений. Сам футболіст відкритий до переходу до Європи. Футболіст також може зіграти лівого вінгера та атакувального півзахисника. У 23 матчах за Сан-Паулу гравець забив один гол та зробив один асист. У 32 матчах за команду Ю-20 у нього 7 забитих м'ячів і 4 асисти. Гравець Арсенала Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб під час літнього трансферного вікна, повідомляє Матіно. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Спочатку лондонці встановили ціну на 28-річного українця 10 мільйонів фунтів стерлінгів, це приблизно 12 мільйонів євро. Але зацікавлених в цьому клубі поки що не знайшлося. Тепер каноніри готові відпустити футболіста безплатно, зважаючи, що через рік сплине його контракт. У сезоні 2024-25 Зінченко забив один гол та зробив один асист у 23 матчах за Арсенал. Український центральний захисник Борнмута Ілля Забарний стане гравцем ПСЖ, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Інсайдер опублікував допис, у якому повідомив, що між клубами вже існує усна домовленість про трансфер 22-річного центрбека за 67 мільйонів євро. Українець підпише контракт із парижанами терміном на 5 років. За даними джерела, Ілля вирушить в Париж задля проходження медогляду до матчу за Суперкубок УЄФА між ПСЖ та Тоттенгемом. Цей поєдинок заплановано на 13 серпня. А за інформацією L'Equipe, Ілля Забарний отримуватиме 4,5 мільйона євро чистими на рік у першому сезоні в ПСЖ. А як повідомляє RMC Sport, ПСЖ оголосить про трансфер Іллі Забарного вже завтра, 11 серпня. Тож чекаємо.
За останні 2 дні відбувся гучний скандал за участі УЄФА, а саме скандал із фінансуванням. УЄФА відкрито підтримує російські клуби, а українські лишаються без допомоги. Солідарні виплати для російських клубів. Незважаючи на заборону участі у європейських змаганнях, УЄФА продовжує виплачувати російським клубам солідарні кошти, які зазвичай призначаються клубам, що не кваліфікувалися до єврокубків, щоб вирівняти фінансові розриви. Загалом, починаючи з 2022 року, Росія отримала понад 10,8 мільйонів євро, тобто майже 11 мільйонів євро за просто так. У цей же час принаймні 5 українських клубів, такі як Чорноморець Одеса, Реал Фарма Одеса, ФК Металург Запоріжжя, Фенікс Маріуполь та Металіст 1925 Харків, не отримали окремих виплат за сезони 2023-24 і 24-25. Клуби зверталися з відкритим листом до президента УЄФА Олександра Чеферіна. Спочатку в організації пообіцяли надати коментар, але пізніше сказали, що нічого не будуть казати. Отже, вибіркова фінансова підтримка виглядає як несправедливий підхід до конфліктної ситуації. Саме такі заяви і такі дії підривають довіру до нейтральної позиції УЄФА у кризових обставинах. А ви напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.